Це були дійсно дуже важкі два роки, тому що змінюється уявлення про... Ну, в мене змінилося уявлення про себе, про себе в цьому світі. Як це, ну, дуже пафосно звучить, але це так і є. А, і це був болісний процес, але наразі я відчуваю, що це була дуже якісна інвестиція в самого себе, і в мене з'явилося бажання робити інакше і інші речі. Це дуже круто. Основна цінність – це е, розширення якихось границь, якихось, ну, межі немає після навчання в LvBS. По-перше, це розуміння, як працює дуже багато речей у бізнесі. По-друге, це дуже класний нетворкінг, який не можна отримати, ну, я не розумію, як його отримати інакше. І по-третє, це мотивованість постійна, зарядженість на те, щоб робити щось, змінювати навколо себе. Навчатися потрібно постійно, от один аргумент, за LvBS, тому що наразі це найкраща бізнес-школа в Україні. Я дуже-дуже радий, що я став частиною Львівської бізнес-школи і залишаюся її після випуску.